Всім привіт!
Всім по привіту! Сьогодні для вас відеоогляд на плюшку від торгової марки.
О!
А модель її називається.
WOW Cockpit три.
Так, і ця плюшка от виглядає от такої от коробці. От ми її вже накачали. Це такий класний диван, який складається з трьох балонів. Перший балон — це вам треба накачати спинку, також там, де ви будете сидіти. І е, балон, який буде по всій окружності. Е, це все, бачите, так от гарно спрятано в чехлі. Е, будемо сідати і далі вам показувати, як буде зручно. Е, також хочу вам показати, що тут іде кріплення для фалу. Е, тканина йде кордура, дуже міцна, дуже плотна. П В Х дуже таке приємне, дуже дебеле. От така от плюшка.
Ой, <laughs> не газуйте.
От вона буде така у вас дуже екстремальна.
Не дуже вона екстремальна, до речі, вона класна, сімейна, що можна і діткам кататися, тому залучайте своїх підлітків, друзів залучайте, вам буде круто, я вже бачу.
Так. А я б хотів би, щоб вона була екстремальна. Спробувати все-таки. Е, тут такі ручки ви вже бачили. Е, як вам, дівчата, гарно тут сидіти?
Так.
Зручно, комфортно.
Так.
Е, якщо замовити, де замовити, на якому сайті можна?
На сайті лодки Vulkan.
Так, ви можете замовити цю плюшку на нашому сайті Лодки Vulkan. Силочку залишаємо, як завжди, під цим відео. Якщо потрібні вам ще жилети, є такі класні, як на дівчатах, для хлопців, такі, як для мене. Будь-які ви також можете там придбати, і фали, все для вас. Все відправляємо новою почтою. Всім па-па!
Па-па.